Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати лінивий хачапурі на сковороді. Нам знадобиться кисломолочний сир, сир сулугуні, яйце, борошно, італійські трави та сіль. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Для початку сир сулугуні натираємо на крупну терку. Кисломолочний сир розминаємо виделкою. Додаємо до нього яйце та спеції і перемішуємо. За бажанням замість спецій можна додати свіжий кріп. Далі додаємо сир сулугуні та борошно, перемішуємо, і тісто готове. Не хвилюйтесь, тісто на лінивий хачапурі не має виглядати як звичайне тісто. Може здатися, що хачапурі розвалиться, але це не так. Рукою або лопаткою викладаємо тісто на розігріту пательню без олії. Формуємо коло, розплескуючи по сковороді. Накриваємо кришкою та смажимо на маленькому вогні п'ять хвилин з однієї сторони до золотавої скоринки. Перевертаємо та смажимо до готовності з іншої сторони. Сирний бум з великим вмістом білка готовий. Ставимо лайки та підписуємось.